Якщо вам, як і мені, цікаво, що відбувається з цьогорічним Євробаченням, про що співає українські представники гурт Ziferblat, я зараз вам все розповім. Там є декілька скритих сенсів і підтекстів, які мало хто зрозумів з першого погляду. Зараз ви про все дізнаєтесь і навіть щось вивчите з англійської. Отже, що ми знаємо про Ziferblat? Вони почали свою діяльність у п'ятнадцятому році і вже другий раз намагаються потрапити на Євробачення. І цього року їм це вдалося. Три людинки у гурті – Данило, Валентин, Данило це біленький, і їх барабанщик Федір. Їх, ну, барабанщик Федір. Перед тим, як ми почнемо, просто послухайте ось це. А я її просто обожнюю, це Христина Старикова, вона була на «Голосі країни», і в мене зараз мурахи просто. Вона нереальна, подивіться її виступи просто. А тепер до пісні. Українську частину, думаю, перекладати вам не потрібно. Ви зрозуміли, що центральним образом є птаха. І, в принципі, англійською bird – це птах. І ось тут вже починається саме цікаве. Pray в англійській може бути з двома буквами. Pray with A and pray with E. І вони читаються абсолютно однаково, вони homophones. Але сенс тут, я би сказав, навіть протилежний. Тому що prey – це молитва. Birds of prey – це такі птахи, які carnivore, тобто хижі. До речі, правильно казати of, а не off. Off – це з двома F. Anyways, як яструб, наприклад. А ось bird of pray, мені здається, це якби такий голуб, так? Як ми завжди уявляємо, мирний птах. І ось це вже наша перша алюзія така на те, що відбувається в нашій країні. Не всі мають змогу комунікувати, бачитися з рідними і тому подібне. Тому ось це такий тяжкий час. Bird of Pray символізує мир, свободу, надію. І також вже є якісь батли, так, які відбуваються. Ось ці carnivores, птахи, які поїдають м'ясо. Вже починаючи з назви, це доволі глибока пісня. Перша англійська строка каже.
And I call you fly.
Граматично це неправильно, але сенс тут є. Дивіться, слово call в англійській може означати багато речей. Call – це алло, дзвонити комусь. Call – це називати когось. I call you, I don't know, honey, sweetie, whatever. Я тебе називаю якось. А ще call – це покликати. Наприклад, she called her dog to come inside. Вона покликала свого пса зайти у дім. Тобто цю фразу I call you, я тебе вже кличу. Fly. А ось fly – це лети, наказовий такий спосіб. Тому, щоб отримати правильне речення, було потрібно сказати I call on you to fly. Call on – це закликати. Call – це дзвонити, все, все, все. А call on – закликати когось, phrasal verb такий. А ще це когось викликати на уроці. The teacher called on Peter. I call on you to fly. Пташко, я тебе закликаю, лети.
А перший сенс – це I call you, пташко, я тебе кличу. І ось тут вони опустили просто і on, і to, і якби отрималося оце все разом. На мою думку, ось це вони могли мати на увазі. Потім вони кажуть:
I'm begging you, begging you.
Сюрприз, сюрпризич, слово beg також може писатися з двома літерами. І ні, якщо ви думали, що вони вимовляються однаково, то тут ви не вгадали. З літерою E – bag, and з літерою A – bag. По-людськи це bag таки трішки таке е, знаєте, таке е. А ось ось друге це е-а таке bag. Кому цікаво, навіть залишу відео від нейтіва, як вимовляти ці два різних звуки. Просити, молити когось – це дієслово. I'm begging you. I'm begging, begging you. Ось ця пісня – це також благати, просити, буде вам легко запам'ятати. І слово bag – це сумка. Далі вони співають
Please just leave, share my heart with someone.
Live and leave – два різні слова. Так, вибачайте, ось такий нюанс в кожному рядку. Отака транскрипція і отака транскрипція. Ось ці дві крапочки – це так пишуть подовжений звук в транскрипціях. Live – живи, share – це ділися, так? My heart, not hurt, but heart – це пум-пум серце, hurt – це ранити когось. With someone who cares – з кимось, кому не байдуже. Care. І ось тут ще одна граматична помилка. Someone who cares of me. Слово care – це забота, турбота, а також як дієслово це піклуватися про кого. І ось піклуватися про кого це буде to care for someone. Але ви, мабуть, всі чули фразу take care of. Ось тут, тому що дієслово вже не care, а take, можна казати of, тобто брати заботу за щось. Так? Ну просто от ми кажемо піклуватися про кого, брати заботу на себе за якісь там справи. Так само в англійській. Але це не все. Моєму мозку здається, що тут є ще один скритий сенс. Ви коли-небудь бачили, на листах пишуть C O. Це in care of. Сенс десь такий, що ось ця людина так in her care, тобто на її відповідальності, так, через неї якби передають листа. В Європі, наприклад, вони ставлять прізвища на почтові скриньки. І якщо вашого прізвища там немає, а є тієї людини, яка володіє квартирою або просто яка там написана, так, то C O буде це прізвище, і так ви отримуєте свого листа. І ось тут ми згадуємо, що сенс пісні знову про комунікацію, про те, як важко зараз зустрітися. І мені здається, що ось ця, може навіть і не помилка, ще більше поглибшує сенс. І останню строчку ви вже зрозумієте, тому що ми все розібрали. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будемо з вами розмовляти тут про англійську, про пісні і про все на світі.
My little bird of prey.